Ну, далі в нас буде теж дебютант. І теж з Житомира. І це ніхто інший, як Міші. Зустрічайте!
Всім привіт! Я не хочу казати багато слів, тому що в мене слів зараз немає, тому що нерви, ви все знаєте. Тому давайте відразу почну.
Поїхали.
Тік, так, тік, так, тік, так. Затих, акт, вдих, звук. Ще один такт. Ось і закінчився ляльковий спектакль. Для них лише один кінець. Пе, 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 ля. Для майбутньої п'єси нова тканина. Улюбленому театру моя запальничка. Дзинь. Другий міленіум вибиває лічені хвилини. Як для маріонетки ти занадто крикливий! П'єса з трьох дій. Трьох дій. П'єса з трьох дій, як ляльковий дім, лише й ми, актори на тлі. Дзинь! Нитками сховані рухи й руки. Гімни майже ритуальної розрухи. Ні. Навіть на одяг знайдеться патронка. Чекайте, скоро нова постанова в театрі для аристократичної публіки. Тік-тік, так. Тік-тік, так. Тік-тік, так. Тік-тік, так.